З недавнього часу я втратив зір. Я диктую це голосовому помічнику на телефоні, бо мушу попередити вас про те, що сталося. Мої руки так сильно трясуться, що я не можу друкувати, а навіть якби міг, я більше не бачив би екран. Почну з самого початку. Перший тиждень. 3 місяці тому я ледь сплачував оренду. Я фахівець із реставрації аудіо. Очищаю старі записи, оцифровую архіви, щось у цьому роді. Робота була нестабільною, я тижнями жив на локшині швидкого приготування та відмовах у листах, коли побачив оголошення на сайті фрилансерів аудіо. Потрібен архіваріус для державного проекту оцифрування, 15 тисяч на тиждень. Потрібен допуск до секретної інформації, дистанційна робота, надсилайте резюме, 15 тисяч на тиждень. Я одразу подав заявку, думаючи, що це шахрайство. Але через 2 дні мій телефон задзвонив з прихованого номера. Містер Хейс, голос жінки був рівним, професійним. Це міс Вікерс з департаменту управління архівами. Ми розглянули вашу заявку на проект оцифрування. О, чудово. Це справжня вакансія? Так, робота полягає в оцифруванні засекречених аудіоматеріалів дослідницьких програм часів Холодної війни. Ви працюватимете з дому на нашому обладнанні. Матеріали чутливі. Ви підпишете угоду про нерозголошення з серйозним покаранням за порушення. Приймаєте? Я погодився, звісно. Наступного ранку, рівно о 6:00, білий фургон без позначок зупинився біля мого дому. Ніякого логотипу компанії, номерний знак нерозбірливий. Двоє чоловіків у звичайному одязі розвантажили 17 коробок, не встановлюючи зорового контакту. Уся процедура тривала 4 хвилини. Усередині коробок програвач для касет, якого я ніколи не бачив, 342 касети у пронумерованих конвертах, ноутбук з усім мережевим обладнанням, фізично вилученим, і запечатаний конверт із надписом «Протоколи. Прочитати негайно». Протоколи були надруковані на товстому, пожовклому папері, який виглядав на десятки років старішим. Обов'язкові протоколи для проекту «Очі». Працюйте тільки між 23 та 4 годиною ночі. Оцифровуйте касети у суворому порядку, ніколи не пропускайте. Якщо почуєте дитячий голос, негайно зупиніть касету і зателефонуйте за цим номером, не продовжуйте прослуховування. Якщо почуєте своє ім'я, ігноруйте, це артефакт запису. Ніколи не перемотуйте назад жодну частину касети, тільки вперед. Якщо червоне світло на програвачі блимає тричі, залиште свій дім рівно на 1 годину. Поверніться тільки після спливу години. Під час роботи тримайте всі вікна завішеними. Час від часу ви будете чути стукіт, не відповідайте, не реагуйте на нього жодним чином. Якщо ви відчуєте, що за вами спостерігають, так і є. Продовжуйте працювати у звичайному режимі.
Не дивіться на екран програвача під час запису. Тримайте погляд тільки на ноутбуці. Невиконання цих протоколів призведе до негайного розірвання контракту та юридичних наслідків. Я прочитав їх двічі, деякі мали сенс. Робота вночі – це нормально для секретної служби. Стукіт був дивним, але правило 10 збило мене з пантелику. Екран? Я знову оглянув магнітофон. Це був просто касетний програвач, кнопка відтворення, стоп, перемотування вперед, латунна ідентифікаційна табличка, жодного екрану. Я подзвонив за номером, яким користувалася міс Вікерс. Відключено, але 15 тисяч доларів. Я міг би наздогнати орендну плату, погасити кредитні картки, нарешті з'їсти щось, що не подається одноразовому стаканчику. Я встановив обладнання і завісив вікна простирадлами. Рівно о 23-й я завантажив першу касету. Касета 1, 17 березня 1973 року. Гучні перешкоди, потім чоловічий голос, втомлений і роздратований. Інтерв'ю з суб'єктом 12В, четвертий день періоду спостереження. Суб'єкт продовжує наполягати, що трансляції містять інструкції, а не галюцинації. Коли його просять описати голос, який дає інструкції, суб'єкт стає невербальним і агресивним. Потрібна седація. Продовжимо завтра. Тиша, потім інший голос, молодший, майже веселий. Суб'єкт 12В, ви нас чуєте? Добре, тепер скажи, скільки пальців ми показуємо? Скільки пальців, Томас? Пауза, потім крик. Не переляканий крик. Той, що йде з глибини, тваринний, привісний. Касета тривала 43 хвилини. Більшість із них – той крик, іноді перерваний молодшим голосом, який ставив спокійне запитання. Що ти зараз бачиш, Томас? Воно ближче? Скільки їх за тобою спостерігає? Я все оцифрував, шлунок повертався. Коли закінчив, було 20 хвилин першої ночі, залишилося 241 касета. Перший тиждень був таким, тривожним, але терпимим. Психологічні експерименти 70-х та 80-х, сенсорна депривація, люди, які стверджували, що отримують трансляції. І одне слово постійно повторювалося – спостереження, не у сенсі наукового спостереження. Дослідники вимовляли його з великої літери, ніби це був окремий процес. Я ще не розумів, але зрозумію. На четверту ніч я почув стукіт. Три тихі удари у двері о 1:47 ночі. Правило восьме – не відповідати, не визнавати. Я продовжував працювати, але руки тремтіли. Стукіт повторювався ще тричі, рівними інтервалами, а потім припинився. На шосту ніч я почув своє ім'я.
Я оцифровував касету 34, інтерв'ю з учасником програми дистанційного бачення. Суб'єкт описував те, що бачив. Кімната порожня. Ні, зачекай, там хтось є. Він працює, він сам, він. Потім чітко, як день. Гейтс, М. Гейтс. Кров застигла в жилах. Мій палець завис над кнопкою зупинки, але правило 4 наказувало ігнорувати артефакт запису. Суб'єкт продовжив. М. Гейтс слухає нас прямо зараз. Він ще не розуміє. Він думає, що оцифровує старі записи. Показати йому. Статика. Я сидів, втупившись у екран ноутбука, здавалося, цілу годину. Звідки їм знати моє ім'я? Ці записи з 70-х. Але я не відмотував. Правило 5. Тремтячими руками я завантажив касету 35. Другий тиждень. Контент ставав гіршим, набагато гіршим. Касета 41 була відеофайлом. Можна було почути кінопроектор операції «Зворотнє око». Лікар описував, що піддослідним показували підготовлені візуальні стимули, щоб перевірити, чи можна отримати доступ до людської свідомості зі сфери спостереження. Піддослідні ставали жорстокими. Один перегриз собі язик, інший ламав собі пальці один за одним, сміючись. Мені довелося двічі ставити касету на паузу, щоб виблювати. Лікар залишався спокійним увесь час. Суб'єкт демонструє надмірну реакцію відрази, намагається вирвати собі очі, накладаю обмежувальні засоби. Я постійно повторював собі, що це просто робота. Гроші надходили 15 тисяч щоп'ятниці. Я продовжував працювати. Стукіт тепер лунав щоночі з різними патернами, іноді три удари, іноді ритми на кшталт азбуки Морзе. На дев'яту ніч він зупинився посеред патерну. Тоді з'явилися подряпини, щось дряпало нижню частину моїх дверей. Легко, дослідницьки, наче пальці перевіряли щілину. Я хотів утекти, хотів відчинити двері і закричати тому, що стояло ззовні. Але я тримав погляд на ноутбуці. Подряпування тривали 2 хвилини, а потім припинилися. Але я відчув це. Те саме відчуття з правила 9, що за мною спостерігають. Не ніби хтось стоїть біля вікна, а ніби щось було за моїми очима, дивилося назовні через них, вага всередині черепа, тиск за лобом, наче хтось носив моє обличчя зсередини. Відчуття зникло після того, як подряпування припинилися, але поверталося щоночі. Третій тиждень. До третього тижня я майже не спав. Касети переслідували мене вдень, стукіт вночі, але я продовжував. Гроші. Я весь час повторював собі, що це заради грошей. Але касета 89 зламала мене. 41 хвилина перешкод і чоловічий голос, який повторював: «Вони вже в стінах, вони в стінах».
Я майже зупинив її, майже подзвонив міс Вікерс, але я дослухав до кінця. Наприкінці інший голос. Суб'єкт 303 вокалізує вже 6 годин. Активність мозку нормальна. Суб'єкт виглядає притомним, але не реагує. Очі відкриті, але не стежать за рухом. Зіниці не реагують на світло, наче щось інше використовує їх, щоб дивитися, наче суб'єкт 303 досі всередині, але щось інше позичає його очі. Ми вважаємо, що він переживає простір спостереження з неправильного боку. Я довго сидів у темряві. Фраза «неправильний бік» не виходила з голови, наче є два боки спостереження: той, хто дивиться, і той, на кого дивляться. І суб'єкт 303 опинився на обох одразу. Тієї ночі я оцифровував касету 95. Я помітив щось у відбитті на латунній табличці. Екран мого ноутбука, але також слабке прямокутне світіння під місцем, де лежала касета. Я не вигадав його, там щось було. Я уважніше оглянув програвач, ледь помітний шов у металі під касетною колодкою, наче панель або екран, спрямований догори, прихований під механізмом. Правило 10. Не дивитися на екран програвача під час запису. Екран дійсно був вбудований у нижню частину касетного блоку, спрямований вгору, і касета закривала його під час відтворення. Я тримав погляд на ноутбуці, але я не міг перестати про це думати. Четвертий тиждень. Касети стали конкретнішими щодо простору спостереження, і я почав складати докупи те, що вони мали на увазі, те, що я насправді тут робив. Касета 107 було інтерв'ю з кимось, кого називали експертом з простору спостереження. Ми вважаємо, що простір спостереження існує перпендикулярно до звичайної реальності. Коли ти щось дивишся, ти створюєш зв'язок, переважно односторонній, але за певних умов зв'язок може стати двостороннім. Те, на що ти дивишся, може дивитися на тебе у відповідь, і якщо воно дивиться достатньо довго, може використати цей зв'язок, щоб перейти. У мене впав шлунок. Перейти? У що? У кого? Касета 114 дала відповідь. Жіночий голос. Суб'єкт 421 перебуває в камері спостереження 96 годин. Продовжує наполягати, що сутності спілкуються через пристрій відтворення. Описує їх як нас, але тих, хто спостерігає з боку дозволу. Стверджує, що вони можуть повністю проявитися лише тоді, коли їх бачать під правильним кутом. Пауза. Шурхіт паперів. Суб'єкт вирвав собі очі власними нігтями, кричав, що не міг дозволити їм додивитися, що він мусив закрити вікно. Суб'єкт помер о 14:33. Мої руки не переставали тремтіти. Тиск за очима був уже настільки сильним, що я майже не міг фокусуватися.
Я зрозумів, що зробив об'єкт 421. Чому він це зробив? Щось могло спостерігати за нами з простору спостереження, але потребувало дозволу, потребувало, щоб ми дивилися на них, створювали цей двосторонній зв'язок. Наші очі ставали вікном, через яке вони могли дивитися або пролізти. І я створював цей зв'язок 4 тижні. Було 3:47 ночі. Я мав зупинитися, я мав піти негайно. Але я завантажив плівку 115, і червоне світло на програвачі мигнуло. Один раз, двічі, тричі. Правило 6. Піти рівно на одну годину. Я схопив пальто і побіг. Я біг, серце калатало. Я весь час озирався через плече. Я сидів на дитячому майданчику, стежачи за годинником, знаючи, що в моїй квартирі щось відбувається, знаючи, що я не хочу повертатися. Але рівно через 60 хвилин я повернувся. Запах ударив першим, густий і органічний, як у м'ясній лавці, і ще щось знизу, щось солодке й гниле, як м'ясо, залишене під сонцем. Усі мої вікна були відчинені. Простирадла, якими я їх закрив, лежали на підлозі, порвані на смужки. Програвач все ще працював, але плівку 115 було вилучено. На її місці нова плівка, без номера, без обкладинки, порожній білий корпус, і касетний механізм було розібрано. Прихований екран був видимий. 4 дюйми завширшки, LCD, ледь світився, тепер відкритий. І він щось показував. Зернисте чорно-біле відео у стилі камери спостереження, моєї квартири, мого столу, мене, сидячого там, працюючого. Кадри були цього вечора, але трохи раніше. Я бачив часову мітку в кутку. Я дивився, як я сам завантажив плівки, коригую ноутбук, роблю ковток води. Але в кадрі було ще щось позаду мене, у кутку моєї квартири.